Вінки з польових квітів, бограч на вогні та щирі розмови. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні для поранених військових організували свято Івана Купала. Також збирали гроші на спецавто з пневмопідйомником. Продовжить Тетяна Дадак.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Ось так у неформальній атмосфері розпочався вечір Купала для тих, хто нині відновлюється після поранень. До заходу долучилися волонтери, медики та ветерани. Членкиня громадської організації, між іншим, Світлана каже, цього року особливий акцент роблять на підтримці військових саме через культурні події.
Тривалий час вони знаходяться на лікуванні, на реабілітації в стінах палат. Місто ще не настільки готове для того, щоб вони максимально могли бути мобільними. Тому такий ефективніший спосіб і найдієвіший – це прийти і організувати те, що зазвичай відбувається в місті та просто на території лікарні.
Будуть побутові народні танці від колективу «Плиска». Дівчата будуть танцювати. Вони, власне, домовлялися з нами про те, що вони би хотіли залучати також воїнів на милицях і на кріслах колісних до цієї такої народної танцювальної арт-терапії. Тому спершу вони хочуть призвичаїти їх до того, що танець для них це навіть з певними обмеженнями фізичними, це також ок.
У програмі заходу арт-терапія.
Ми сьогодні будемо писати побажання собі в майбутньому. Це з метою того, щоб мотивувати хлопців, що є майбутнє навіть після лікарні, після війни, щоб змотивувати їх жити, тому що всі з важкими пораненнями, дуже багато опускають руки, зневірюються. <clears throat> І для того, щоб їх мотивувати, ми пишемо лист собі майбутньому, яким я себе бачу в майбутньому, що я очікую від цього майбутнього. І ми знаємо, що сила слова має величезну дію, так, і вона, головне, правильний посил.
Лист у майбутнє написав і морпіг Дмитро. Він у госпіталі третій тиждень. Каже, такі події допомагають розвантажитися від лікарняних буднів.
Написав, щоб бути впевненим в своїх силах в майбутньому і хто, якщо не я, щось собі можу зробити далі і бути впевненим в тому, що все буде добре. А на рахунок таких дійств, це є добре, як не як, просто якась зміна обстановки, щось нове, міняється буденність, не Як то, дні стають трошки інакшими. Вже не палата, не просто десь вийшли погуляти, щось таке, а щось сталося вже трошки інше в повсякденному дні.
Ще одна локація – плетіння вінків. Використовують різні квіти, ромашки, волошки та обов'язково папороть.
Ми стараємося брати якусь максимально довгу і гнучку рослинку, заплести її у вінок і паралельно обв'язувати іншими менш гнучкими квіточками, щоб вінок тримався купи. Обов'язково була папороть, адже саме цю рослину хлопці потім ішли шукати в ліс, адже вважалося, хто знайде квітку папороті, той буде цілий рік щасливий.
Окрім майстер-класів, відбулася дискусія про налагодження спілкування між ветеранами і цивільними. Із пораненими бійцями своїм досвідом реабілітації поділився Андрій Волик. Наголошує, важливо навчитися просити про допомогу та не закриватися емоційно.
Наприклад, ну, в Черкасах в мене було фактично лікування і реабілітація. От, але ввечері там, ну, або після обіду дуже часто просто якби сам на сам в лікарняній палаті. І добре, що в Франківську є достатньо організацій, які для ветеранів роблять дозвілля. Це дуже важливо, бо це допомагає і якісь нові знайомства знайти, ну, таку розраду якусь знайти, ну, і, можливо, подивитися, бо, ну, хто вже не повернеться на службу, можливо, знайти якісь нові сенси і своє, ну, подивитися на якесь своє нове місце в житті.
Ще одна мета заходу – зібрати гроші на спецавтомобіль для військових, які пересуваються на кріслах колісних.
Маємо також кілька лотів і будемо запрошувати всіх долучатися, тому що ми собі поставили ціль 600 тисяч гривень для того, щоб був такий транспорт, який дозволить хлопцям з подвійною ампутацією легко їздити на рибалку, на концерт. Ми хочемо багато робити заходів, поки тепла погода, власне, з виїздом. І це авто нам дуже потрібно.
Завершили свято переглядом кінофільму «Просто неба».